Привіт, друзі! Ну і що, я вас вітаю з новим автомобілем на цьому каналі. І що це може бути за автомобіль? Звісно, Tesla, трієчка, 21 рік, 11 місяць, здається. Ну, кінець 21 року. Раніше машини ці були дуже популярні, зараз не так вже популярні, але все ж таки ще їх везуть із-за того, що в Америці все ж таки дешевше, чим у нас купити на ринку. Так, ці автомобілі дуже швидко падають в ціні, але якщо везти з Америки, то можна, в принципі, привезти в майбутньому в ринок. Тому що зараз, ну, я думаю, тисячі 3 зекономимо точно. Що я можу сказати? Це в нас Dual Motor, повний привід, все як потрібно, максимальна батарея. Тому що задніприводні, в принципі, я не бачу сенсу ввести, вони досить дешево в нас коштують. Я взагалі не розумію, навіщо вони, якщо чесно. Якщо можна пригнати ось таку з повним привідом. Різниця там в 2000 доларів плюс-мінус, але цього автомобілю реально, ну, буде вистачати на 400 кілометрів, 450 може, якщо буде погода нормальна. Ну, 400 ви будете проїжджати. Ну, зимою нехай 300. А задньоприводні я не знаю, але в нас у знайомого є, то він каже, в принципі, десь кілометрів 250 проїжджаєш влітку. Так що я не знаю, чи ця економія логічна. Я вважаю, що все ж таки нелогічна. Краще вже на сумі, до речі, сума. Цей автомобіль повинен вийти нам в районі 18 тисяч. Десь 18 500 ми підрахували, він виходить клієнту. У клієнта був запрос, щоб безпека була ціла і пошкодження не силових частин. Ну, це як завжди, тому що дуже багато хто із людей хоче саме без пошкоджень по силовим частинам. В принципі, вони всі рихтуються, але я розумію цих людей, якщо вони з цим не стикаються, то вони хочуть, щоб було чим менше пошкоджень. Я це розумію. Тут все навісне. Трішки пізніше перейдемо до пошкоджень, а зараз поговоримо про ціну. Ми підрахували, що плюс-мінус з роботою, з усім і з нашими послугами клієнту цей автомобіль стане десь 18 500. У нас на ринку задньопривідні із пробігами, ну там пробіги, це я рахую, це більше 120-150, коштують плюс-мінус 17-18. Саме такі автомобілі, я думаю, на ринку у нас повинні коштувати 20-21 тисячу, тому що адекватні пошкодження, безпека ціла і 21-й, кінець 21-го року. Це вже там оці карти рестайлінгові, все як потрібно, але все ж таки тут ще стоїть Intel. На жаль. Я думаю, про цей автомобіль буде одна серія, от прям з моменту того, як ви зараз дивитеся, і до кінця буде готовий автомобіль. Я вам це обіцяю. Що в нас по пошкодженням? Одразу можемо бачити, тому що видні лонжерони, по ним пошкодження взагалі ніяких немає. Всі пошкодження пішли, звісно, по верху, по фарі і по ось цьому кронштейну. Він тут стоїть такий величенький. Бризговик трішечки загнуло, можливо, там він трішечки в стороні, але це взагалі єрунда. Лонжерони, я сумніваюся навіть, що тут будуть чіпатися, тому що пошкодження по них немає. Тут все буде в оригіналі. Ми дуже надіємося, що там цілий радіатор з корпусом, але я думаю, він повинен бути цілий, тому що там пошкоджень немає. Що тут буде мінятися? Давайте по пунктам. Це, звісно, бампер, два крила, дві фари, капот, корито, телевізор. Ну і, звісно, маленькі направляючки, можливо, там також вони потрібні будуть. Ось, наприклад, ось така одна, вона також повинна, щоб тут стояла.
Направляючки бампера, нижня решіточка. А, хоча вона, напевно, і ціла. Клас. Я думаю, що вона ціла. Начебто туманки також цілі. Да, цілі. Так що, в принципі, тут все буде замінюватися навісне. Немає ніяких тут рихтовочних робіт, окрім ось цього бризговичка. Можливо, його трішечки поправимо, тому що щоб виглядав гарно і все. По безпеці. Безпека, як я казав, не стріляна. Автомобіль зараз зачинений, пізніше вам покажу. Стеля. Стеля ціла, подушка в рулю. Ну, якщо подушка в рулю ціла при фронтовому ударі, то, я думаю, можна зрозуміти, що всі подушки також будуть цілі. І тим паче, якщо автомобіль сам з'їхав з лафету і піропатрон цілий, значить все окей по безпеці. До речі, як ще ж можна відрізнити, що це рестайлінгова версія по хромовим або чорним камерам і ось цим частинам. В доресті вони хромові, а в ресті вони вже пішли чорні матові. Пробіг в автомобілі щось близько 50 тисяч миль. І резина, я думаю, це ще рідна, і вона така трішечки стерта вже, я вважаю. А задня? О, задня взагалі лиса, лиса, прикинь. Це рідкість для Америки. Дуже рідко приїжджають автомобілі з такими колесами. Зазвичай, зазвичай гарні всі там колеса. А, я ж і не сказав, що цей автомобіль продаватися не буде, що це ж клієнтам. Ну да, я вам сказав ціну вже, котра повинна бути для клієнта цього автомобіля. А так більше ніяких пошкоджень немає. Все ідеальненько. О, навіть колпаки є. Прикольно. В цьому автомобілі ми не будемо конкретно зупинятися, я вам не буду огляд робити, тому що це звичайна Тесла. Всередину ми будемо лізти пізніше, коли цей автомобіль зробиться. І я вам покажу, там, можливо, хтось щось не бачив. Зараз швиденько збираємо запчастини. І, до речі, по запчастинам. Зараз чомусь дефіцит запчастин з Теслами, тому що в ті часи, коли ми гнали Тесли, собі приганяли, то прям на кожному вуглу, прям начебто цілі прилавки з запчастинами Тесли. Зараз немає такого. Зараз вони розкидані всі склади по регіонам. Ще так, щоб поїхати в Києві там купити десь або в області, немає. А якщо і є у нас десь в Києві, то якщо поїхати купити запчастини, то в ціні, порівняно з тим періодом, коли ми гнали, виросли десь на відсотків 20 ціни. Що дивно, тому що, мені здається, із-за того, що навезли в той час дуже багато запчастин, зараз мало хто хоче займатися запчастинами Тесли, тому що там маржа мінімальна. Так що ми зараз швиденько збираємо всі запчастини і будемо заганяти автомобіль, тому що, я думаю, тут стапельних робіт не буде. Запам'ятовуємо її ось такою і переміщаємося на стапель, тому що там ми все робимо. І це не означає, що той автомобіль буде там тягнутися, просто робитися, ремонтуватися.
Якесь дефектне крило одне попалося на Теслу, не зрозуміло чому. То я швиденько поїхав в інше місце, купив інше крило і зараз везу і подивимося, що вже зробили. Тому що минулий кадр, той, що я вам знімав, він був вчора зранку. А зараз у нас уже 12, 13 вже година наступного дня. І я думаю, там вже щось зробили. Зараз подивимося. Але якщо телефонують і кажуть, що потрібно інше крило, із-за того, що те дуже погано стає, воно якесь взагалі криве, незрозуміле, то я думаю, там вже вона на фіналі, та машина. І я зараз собі такі питання задаю, а чи варто зараз вже робити подорожчання автомобілів, котрі йдуть до нас, і ми їх продаємо, тому що ми ще їх продаємо по старим цінам. Да, в Телеграмі, до речі, ж є ті автомобілі, котрі до нас йдуть, тільки можна їх купити. Я думаю, коли ви це відео будете дивитися, то, звісно, вже ціни виростуть в Телеграмі, і ті автомобілі вже, я думаю, вже прийдуть, тому що це відео робиться прям повноцінне про автомобіль, котрий від А до Я робиться. Прям з моменту, коли він тільки до нас приїхав, і до того моменту, коли він буде вже дороблений. Я думаю, ви застанете той період, де буде подорожчання не тільки в нашому Телеграмі, а взагалі по всьому світу. На жаль. Так, пішли, занесемо крилишко, і я зараз покажу вам, що ж там все ж таки з автомобілем вже. Тут треба таку пісню пам-пам-па-ба-бам, пам-па-ба-бам. Запчасті приїхали. Заходимо. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Автомобіль. Крилишко в нас лягло в рихтовочний цей безлад. Ну, це все такі, знаєш. Ну що, Олександр, розказуй, що в нас тут? Огонь? Ну да. За день? Що?
Чого я должен щось розказувати?
<laughs> За день? Офігенно, оце зробив.
Що за день? А вчора що, я нічого не робив?
Ні, ну сьогодні зранку тільки 12, ти ж, мабуть, тільки приїхав.
А може, вже я тут сижу 2 часа?
Ну непогано, непогано, да? І що, взагалі нічого не тягнув?
Скажи. Ні, там чуть-чуть підігнув. Там трошки молоточком вдарив.
Блін, прикольно, звісно. Зараз це крилишко залітає і вже, напевно, будемо ставити всі запчастини і дивитися зазорчики. Да? Огонь. Ну і все. Один день повністю робився автомобіль. Взагалі нічого не тягнулося, просто все перебрали, і автомобіль тепер чекає малярки. І прикольно, коли приїжджає автомобіль, прямо на який ти розраховуєш. Ми розраховуємо, що тут просто будуть пошкодження поверху, все замінимо, і все, автомобіль буде повністю готовий. Все стало досить непогано. По запчастинам тут ось цю ще направляйку потрібно замінити бампера, тому що ти постійно, коли рихтуєш автомобіль, ну, коли виставляєш зазори, ти ж бампер знімаєш, одягаєш, знімаєш, одягаєш. І за цього там все ж таки є ресурси, вони ламаються, там вусики. Їх потрібно замінити буде. У Тесли дуже багато замінників і дуже багато різних якостей запчастин.
Якщо ви ставите замінник, не економте, візьміть ті, що дорожче. Там невелика різниця на 10, на 20 доларів, може на 30, але ці запчастини будуть набагато краще ставати, і в кінечному результаті у вас будуть хоч красиві зазори, як потрібно все. Тому що раніше не було такого вибору, а зараз більш-менш. Тут уже хоч в кутках отут раніше були проблеми, а зараз немає. Бачиш, вони вже більш-менш роблять правильну форму. Раніше ось тут на кутках фар були просто ось такі закруглені частини, і потрібно було вирізати під фару. А по факту тут повинен бути ось такий угол, більш-менш гострий. Тут вже майже як в оригінала. Я думаю, зараз ми зробимо сертифікацію, можливо, поставимо на облік, потім пофарбуємо, замінимо скло і все, автомобіль буде повністю готовий. Тут безпекою не потрібно займатися, як я казав, тут все ціленьке. Все окей. Так що, думаю, наступний кадр вже буде, коли автомобіль буде пофарбований і повністю готовий. До зустрічі в тому кадрі. І все, автомобіль готовий. Ось так швиденько він для вас пофарбувався. Ну, для нас, звісно, тиждень пройшов, а для вас швиденько. І на цьому етапі автомобіль, можна сказати, готовий і буде зараз віддаватися клієнту. А, і ще клієнт одразу сказав зробити сімку для того, щоб можна було нормально користуватися вже, ну, і інтернетом, і автомобілем, тому що без сімки погано буде працювати застосунок. На початку відео ви цю інформацію могли чути, а зараз я вже навіть не пам'ятаю, який там був бюджет. Мені здається, близько 18 тисяч. Автомобіль рестайлінговий, кінець 2021 року, але погано, що він ще на Інтелі. Трішки краще, якщо був би на Ryzen, але 18 тисяч, кінець 2021 року, це прикольно. Тому що в часи, коли Тесла була популярна, коли всі її гнали, такі автомобілі ставали 23-24 тисячі, а зараз ось 18, ну чи 18 500, я вже не пам'ятаю. Все пофарбовано, стали запчастини взагалі чудово. Не відрізниш від оригінала вже. По ось цим кутам, я тобі казав, потрібно дивитися. Залишилося що? Це вставити сюди сімочку і поміняти колеса, тому що, здається, я показував, але покажу ще раз, як вони виглядають. Просто лисі. Що з ними зробили, я не розумію. Це повнопривідний автомобіль. Чому задні колеса стерті в нуль? Зробимо міні-огляд. Я думаю, вже всі бачили ці Тесли, але все одно покажу. Тут вже, як ти можеш бачити, перехід стоїть на карти ось цього дерева. Трішечки машину зробили чистенькою, зробили вологе прибирання, не хімчистили, нічого абсолютно не робили, просто попилососили і вологе прибирання зробили. І все. Все одно тут, скоріше всього, що буде робитись хімчистка, ми просто зробили так поверхнево, щоб не було огидно їздити. Тут із-за того, що це вже рестайлінг, тут є електрокришечка. І у нас тут різні пластики, котрі ще зараз потрібно засунути, вони там під капотом стоять. Це ще одна причина купувати саме рестайлінгові моделі, тому що комфорт. Все вирішує комфорт.
Ох, яка вона низенька. По салону взагалі нічого незвичайного немає. Там у нас документи, тут техпаспорт, автомобіль вже на обліку. Все чудовенько. Безпека, до речі, тут не стріляла, так що ніхто тут нічого по салону і не робив. І потрібно буде, коли робити сімку, то щось зробити з лівою фарою, тому що вона її не бачить, скоріше всього, підшить потрібно. Щось таке. Що в нас по пробігу? 80, вже 2000 кілометрів. Все, більше немає що показувати про цей автомобіль. Огляд на нього взагалі немає сенсу робити, тому що всі вже прекрасно знають про ці автомобілі все. Автомобіль буде віддаватись клієнту. Ще один задоволений власник Тесли, тому що зараз Тесли, в принципі, логічно вести за такий бюджет. Клас. Ось таке вийшло повноцінне відео від моменту, коли автомобіль приїхав, до моменту, коли автомобіль зробився. Десь по часу він робився плюс-мінус місяць. Ну, зазвичай автомобілі так і робляться. Якщо все окей, якщо є запчастини і все йде по плану, то плюс-мінус потрібно розраховувати на місяць ремонту. Інколи, звісно, ремонти розтягуються, коли є дефіцитні запчастини, як, наприклад, зараз Subaru. Дефіцит запчастин взагалі. У мене зараз іде Legacy, я не можу купити запчастини. Немає ніде основних запчастин. Це переднього бамперу взагалі ніде немає. Всі їх зараз шукають його. Навіть розборки повигрібали. Решіток передніх немає. Просто дефіцит запчастин. Капець. Навіть на аутбекі бампера чекаємо, дверей ніде немає. Ну, коротше, щось цікаве відбувається, але я думаю, ми це все подолаємо. Підписуйся, не забувай про наші соцмережі. Там багато інформації також є, і вона виходить значно швидше. А в Телеграмі є автомобілі, котрі продаються, пригнані нами, звісно, по цінам трішки нижче, ніж авторія, а також автомобілі, котрі можна купити в дорозі. Так що до нових зустрічей з новими биточками.